І така символічна, символічна дата одинадцять одинадцять двадцять два. І те, що дійсно у наших орки, на жаль, полишили місто, зруйнувавши практично всю інфраструктуру життєзабезпечення, всю енергетичну інфраструктуру, інфраструктуру, пов'язану із розподілом інтернету, телебачення, радіо. Це ще раз свідчить про примітивність мислення, про таку досить низьку позицію ну, світосприйняття росіянами, що і сам не гам, іншому не дам. Якраз це черговий раз підкреслило, що херсонці побачили, наскільки отой руський мір, який намагався сюди зайти, наскільки він далекий від наших прагнень, від наших орієнтирів, і що це зовсім не те, це черговий раз підтвердило, доказало на практиці, що російська ідеологія, російський стиль життя, їхні, їхній світогляд – це зовсім не те, що нам треба. Нам е, треба європейські стандарти, нам треба благополуччя, нам треба зовсім е, інший, вищий рівень е, статку, можливостей і е, вектор розвитку. Е, Це іще раз вкотре, можливо, це вже в десятий раз є доказом, що ми правильно виборюємо свободу, незалежність від Російської Федерації, від колишніх країн Радянського Союзу, які підтримують Росію. І е, Херсон якраз є тим бар'єром, тим щитом, тим е, надійним е, форпостом на півдні України, який стримує е, інтеграцію російської ідеології в Україну. І якраз є стіною, яка не дозволяє руському міру увійти в Україну з півдня, як на це розраховувала Російська Федерація. Харків тримає схід, Херсон тримає південь. І е, ми знаємо, що події в Херсоні війдуть в історію, тому що е, так багато, дев'ять місяців окупації, е, я ну, сам особисто там був п'ять місяців, е, дуже важко це було перенести, е, е, враховуючи, що ми люди вільні, ми люди свободи, ми люди, які е, хочемо розвиватися і е, ніколи не зупиняємося на досягнутому. Тому е, херсонці витримали, підпілля працювало, партизани е, були поруч біля людей, морально їх підтримували. А ті колаборанти, які здалися і е, розраховували на підтримку руського міра, вони вже виїхали. Або якщо вони ховаються, то скоро їх е, знайдуть і буде покарання, ну, гідне їхніх е, поступках. Е, тому е, ще раз доказуємо, і я хочу подякувати всім, хто прийшов, що херсонці підтримують Збройні Сили України, херсонці Свідчать, підтримують позицію, що ми, Україна, були, є і завжди будемо. І я е, хотів би, щоб ми разом з вами е, підтримали е, ЗСУ скандуванням. ЗСУ! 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 Херсон – це Україна! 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 Слава Україні! Героям слава! Спасибі всім, спасибі! А ще хотіли б дуже подякувати івано-франківцям за те, що вони нас приютили, за те, що вони дали тепло е- і проявили максимальну гостинність, турботу, підтримку, любов, добро. І е- дійсно наші франківці, е- і дійсно, що е- Івано-Франківщина це є друга така колиска для херсонців. Я знаю, що ми, кожен із нас запросить наших знайомих друзів-франківців цього літку на кавуни, на Чорне Азовське море, бо вони будуть скоро звільнені, ми запрацюємо, ми будемо розвиватися. І е, ті наші блага, які у нас є на півдні України, на Херсонщині, франківці відчують разом з нашою любов'ю, підтримкою, добром і... Так, так, е... Бо дійсно херсонці наскільки так само є дуже гостинні, дуже турботливі, щирі душею і чисті помислами. Ми усі говоримо українською мовою на Херсонщині. І оця хибна думка про те, що російська мова у нас культивується на Херсонщині, це зовсім не так, бо кругом по селах, кругом говорять в закладах освіти, культури, говорять тільки українською мовою. Але ми приїдемо додому і в побуті, на маршрутках, в магазинах якраз е, скультивуємо те, що е, як нас навчили франківці, як вони нас підтримують, ми будемо говорити виключно українською мовою. І за півроку Херсонська область, Херсон, місто Херсон е, повністю перейде на українську мову. Так? Обов'язково. Дякую, спасибі. Я хочу надати слово депутату Херсонської міської ради Глухову Івану. Прошу.
Дякую. Дякую. Шановні херсонці, шановні франківці, ви знаєте, дійсно для нас наше місто Херсон, місто-герой, є на сьогоднішній день тим, чим ми пишаємося. Ми вірили в те, що наші Збройні Сили України обов'язково його звільнять. Ви знаєте, вчора особисто, ну, до самої ночі, мабуть, до другої, до пів на третьої, не міг заснути, дивився, що ж там відбувається, тобто, яким чином, чи всі там в порядку наші мешканці. І для себе зробив такий висновок, що все ж таки тут добре у Франківську, а дома краще. Тому я всім бажаю якомога швидшого і безпечного повернення додому в український Херсон, і щоб все ж таки вся наша Україна була звільнена. Тому що Україна понад усе. Слава Україні! Дякую.
Спасибі, спасибі. Так, я е, запрошую, хто ще бажає е, висловитися, да, прошу.
Перекличка. Шуменський є? Є. Ставрійського хто? Ставрійський. Ого! Х Б К є? Є Х Б К. А, може, Чорнобаївка є? Чорнобаївка. Центр. Забалка, Арестантка. Що там? Зеленовка, Антоновка, Остров. Олешки! Що? Каланча.
Він сміється.
Бачите, лиха доля нас з усіх куточків Херсонщини сюди позакидала. Але це нічого. Що про нас тут, тут е, франківчани подумають? Вони, я вважаю, побачили в нас не тільки людей, що незграбно розмовляють українською мовою, але вони побачили українців, що не можуть жити в окупації. Вони побачили в нас українців, що не згодні на неволю. Вони побачили в нас відважних людей, що спроможні кинути і майно, і житло, аби не стати на коліна перед московицьким загарбником. Скоро вже настане той час, коли вам, шановне керівництво, дозволить нам повертатися безпечно до Херсону, і що ми повеземо звідси яку згадку про Франківськ. Я вважаю, що ми тут були не біженцями, ми були гостями. Нам так бабуся одна сказала у Франківську. Вона почула нашу чудернацьку мову, питає, ви приїжджі? Каже, ми, ми біженці. А вона каже, ні, ви наші гості. І ще й смаколика домашнього подарувала.
От, от такий, от такий тут файний народ. І ми повеземо на згадку про франківців все саме найкраще. Те, що я побачив тут, це випадку така виняткова для Херсону тверезість, знаєте, справжня така Божа релігійність, хазяйновитість і гостинність. А що ми усі разом будемо мати з цього? І франківці, і херсонці, і інші, хто, кого доля закинула сюди. Я вважаю, що всі ми в своєму серці повеземо і дітям розкажемо, і онукам довічне відчуття єдності. Отут я вперше відчув, що насправді Україна єдина, що єдина нація, яка з різних народів складається, але єдина нація і всіх нас поєднує любов до батьківщини, до України, бо ми всі разом, всіх національностей, із різних куточків України, ми всі разом українці. Отож, слава Україні! Дякую вам за увагу.
Я, я попрошу до слова Оксану Глебушкіну. Оксана Глебушкіна, вона приїхала щойно із Страсбурга і там презентувала Україну, говорила про те, щоб увесь світ е, долучився до того, щоб е, покарання російським злочинам відбулося вже найближчим часом. Оксана, прошу. Голова благодійної, голова громадської організації «Нова генерація».
Я всіх вітаю, бо це, мені здається, вчора. Я вчора їхала з Варшави в Україну і всю дорогу плакала, і автобус не міг зрозуміти чого, а просто неможливо було не плакати, бо мені здається, що це, знаєте, вчора день, коли всі сили, які тримали нас, от, може, емоції, які стримували, мені здається, що вчора плакали і чоловіки, і жінки, принаймні п'ять чоловіків, які казали мені, я плачу, я не можу зупинитися. Мені здається, що це оцей біль, суміш з радістю, можливо, суміш і тривоги, бо ми розуміємо, що чекати можна підлості, але я була на, на Світовому форумі за демократію в Страсбурзі, це щорічна подія, і повірте, вся Європа, вона в захопленні від України. Нам, нам, звичайно, цього мало, щоб вони просто захоплювалися. Але Україна насправді зараз показує приклад, як треба боротися за демократію, як треба боротися за свободу, як треба боротися за цінність. І ми мали зустріч з представником України при Раді Європи паном Борисом Тарасюком. І зараз от якраз розглядається на різних майданчиках механізм міжнародного трибуналу, який має покарати Путіна, Росію за всі воєнні злочини і за військову агресію, яку вже Європа визнала і вигнала з Ради Європи Росії. От мають визначити, де і як запрацює механізм, який дозволить покарати всіх, хто винні. І я бажаю всім нам, напевно, набратися ще терпіння, сили, Розуміючи, знаючи, що Херсон зараз вже може святкувати, але ну, може і святкує, але ще так багато людей, які чекають звільнення лівого берегу, так багато людей, які чекають насправді і в Запорізькій області, і в Мелітополі, і в Криму, і всі мають зараз ту надію, і тому треба просто не розслаблятися, продовжувати допомагати як можемо там, де ми є, щоб нашвидше можна було просто вигнати цю нечисть, це зло з України і е, бути вільними, і ми могли би повернутися і жити, як ми жили з нашою Україною, і з нашими планами і мріями. Я вітаю вас всіх з вчорашнім днем, бо мені здається, що це, ну, всіх нас, бо це реально нова дата для історії Херсону і України в тому числі. Вчора вся Україна плакала, мені здається, правда. Всі розділяли нашу радість, тому клас. Слава Україні!
І тому ми дякуємо З С У! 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 Херсон – це Україна! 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 Слава Україні! Всім дякуємо. Так, шановні херсонці, жителі Херсонщини, хто іще хоче виразити свою душевні переживання, свої слова подяки франківцям, будь ласка, підходьте.
За франків, за франківців можна сказати слово за франківців.
Так, прошу, давайте, давайте.
Ми дуже вдячні, це звичайно. А, пан сказав, що ми тут відчули єдність і що ми справжні українці. Ну, це правда так. Я філолог. Спочатку було слово. Я йду плести, плести сіточки на Франка, я йду по Бандери, я йду по Мельника, я йду, переходжу Січових стрільців, я йду по Франка. Я виходжу з дому в Херсоні, на вулиці Гагаріна, іду по Московській. Я не відчувала себе там українкою. Давайте пообіцяємо собі, один одному, що ми в Херсоні будемо такими ж українцями, як і в Франківську. І що Україна єдина. Тепер у нас є наші герої справжні, З С У, які вчора зайшли до мого Херсона, до нашого з вами Херсона. І принесли нам волю, якої нам не вистачало, бо якби нам була така різниця, ми були б зараз з вами не тут, а отам, в окупації. Але нам не какая разниця. І тому я не хочу жити на Гагаріна. Прекрасний космонавт, але він не мій. Я не хочу ходити по Московській.
Ну, нехай вже буде Тираспільська, але у нас мають бути свої герої. Це мають бути наші воїни З С У, наші українські письменники. Що ми вчепилися до того Пушкіна, ніхто ж не знає, хто такий Підмогильний. У нас театр Куліша, люди, хто знає Куліша, хто читав. Ми ж нічого не знали. І оця какая разниця привела до того, що ми маємо зараз. Але слава Богу, все змінюється. Змінюється в нашій свідомості. Ми стаємо українцями. Так, дуже важка ціна. Дуже велика, висока. Дай Боже, не намарно. Слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо. Щиро дякуємо. Я думаю, що історія показує про те, що деякі речі треба переглядати, переосмислювати. Якраз це все е, у нас йде на поверхню після того, як ми пожили на Франківщині, як пожили.